Фінансування медичної галузі нашої громади в умовах війни сьогодні на цю тему і не лише спілкуємось з виконувачкою обов'язків начальника міського управління охорони здоров'я Ларисою Обуховською. Традиційно працюємо в прямому ефірі, телефон до студії незмінний. Також можете ставити свої запитання під час прямої трансляції нашої програми на нашій сторінці у соціальних мережах. Пані Ларисо, вітаю.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, з початком війни наскільки зазнало змін фінансування з боку держави, з боку органів місцевого самоврядування медичної галузі? Чи на все вистачає, чи всі статті захищені і які є критичними?
Дякую за запитання. <clears throat> Воно дійсно цікавить наших мешканців нашої громади і взагалі всіх людей, пересічних громадян, бо ми всі потенційно користуємося послугами охорони здоров'я. Хочу одразу зазначити, що всі <clears throat> 8 закладів охорони здоров'я, які належать до компетенції Рівненської міської ради, уклали договори з Національною службою здоров'я України згідно напрямів чи функціоналу, який виконує певний заклад охорони здоров'я. І основним <clears throat> постачальником коштів, звичайно, на сьогоднішній день є Національна служба здоров'я України згідно договорів і згідно потреб. За кожним договором стоїть певна категорія наданих послуг, і відповідно зі цього йде і перелік нозологій, і патологій, які забезпечуються. Ну, одразу скажу, що Національна служба здоров'я України <clears throat> щороку переглядає свої, укладаючи договори на наступний рік, переглядає кошти, які закладаються під певний вид послуг, і не дивлячись на те, що в країні йде війна, все-таки тарифи певною мірою відповідно збільшуються. Однак і маю сказати, що НСЗУ як національний страховик взяла на себе функцію забезпечення основних і базових потреб охорони здоров'я. І, безумовно, <clears throat> для забезпечення належних і надання якісних умов і якісних умов перебування пацієнтів в закладах охорони здоров'я левову частку видатків беруть на себе органи місцевого самоврядування. В Рівненській територіальній громаді <clears throat> працює, функціонує так звана програма здоров'я громади на 23-27 роки, де передбачені статті видатків на охорону здоров'я. Одразу скажу, що на 24 рік Передбачено видатків на охорону здоров'я нашої громади понад 214 мільйонів гривень.
А якщо порівняти от з минулорічними, наскільки ця сума є стабільною, прогресує чи зменшується?
Да, ні, сума не є зменшеною. Не є зменшеною. Одразу скажу, що <clears throat> ну, депутати, приймаючи таке рішення, дослухаються приймаючи рішення в сумі видатків, дослухаються до управління охорони здоров'я, яке напряму формує ці видатки, аналізує потребу, формує, дослухаються. І можу сказати, що видатки на охорону здоров'я і на 24 рік не зменшилися в порівнянні з 23 роком. <clears throat> Ну, звичайно, що з цієї суми за кошти місцевого бюджету 63 мільйони – це забезпечення фінансування енергоносіїв, які мають місце нашими, ну, у нас 8 закладів охорони здоров'я, а також передбачені видатки, гарантовані видатки на те, що дійсно не може забезпечити Національна служба здоров'я України. Ну, до прикладу, так, є такий як пакет надання допомоги при гострому інфаркту міокарда. <clears throat> З бюджету міста Рівного ще передбачено на ці видатки 6 мільйонів 200. Тобто, якщо НСЗУ фінансує видатки на гострий інфаркт, де чітко прописано термін, тобто години від початку виникнення гострого інфаркту міокарду, ну і тип інфаркту, який там має місце, який вже визначають лікарі. Але ми всі знаємо, що стентування судин, до коронарографії, а відтак і стентування судин, які потребують цього, відбуваються і в плановому порядку. Так от 6 мільйонів 200 для мешканців нашої громади передбачено протягом року на забезпечення забезпечення пацієнтів розхідними матеріалами. Ну і хочу сказати, що ця сума кожного року збільшується, а відтак і збільшується кількість пацієнтів, яким доступна ця послуга не за кошти НСЗУ або частково кошти за НСЗУ і кошти місцевого бюджету.
Тобто, з ваших слів, треба розуміти, що кількість серцево-судинних захворювань в нашій громаді збільшується.
Звичайно, так, вона збільшується, але це статистика не тільки нашої громади, це статистика як України в цілому, так і європейська статистика. Вона залишається такою самою, хоча ми маємо розуміти, що ті події, які відбуваються в Україні, а саме агресія з боку Росії, звичайно, наростає тривожність, наростає, скажімо, люди, які перебували чи перебувають близько біля подій, не завжди була можливість вчасно приймати препарати, не завжди це. І, звичайно, що статистика серцево-судинних захворювань не є меншою і в цьому році також.
Давайте поговоримо про кадрове забезпечення. Недаремно в народі кажуть, що хірург так не має права на помилку. От кадрове забезпечення в умовах війни дуже багато говорять і дуже багато ваших колег зараз служать в лавах Збройних сил України.
Безумовно.
Десь, очевидно, їм на зміну приходять інтерни. От яка якість підготовки молодих спеціалістів і яка проблема з кадрами, чи вистачає особливо представників таких екстрених напрямків в медицині? І ще одне запитання, яке би вам хотів поставити, от кількість ліжкомісць у лікарнях. Наша громада прийняла чималу кількість внутрішньо переміщених осіб. Чи вплинуло це на кількість ліжкомісць, чи здатна сьогодні міська галузь, зокрема міська лікарня, прийняти достатню кількість пацієнтів?
<clears throat> Ну, найперше по кадрах. Ну, одразу зазначимо, ні для кого не секрет, що з початком повномасштабного вторгнення певний відтік населення був із території нашого міста, із території нашої області. Якщо брати в цілому по галузі, значного відтоку спеціалістів в числі людей, які покидали область з думкою, з родинами, в основному з дітьми, великого відтоку кадрів по галузі охорони здоров'я в нас не було. Якщо і було на початку, тобто десь середній і молодший персонал, а це медсестрички з дітками, які виїжджали за кордон, за кілька місяців люди повернулися і такого кадрового голоду в нас не було. Знову ж таки відбувалося заміщення, оскільки наші працівники вибували кудись, дуже в швидкому часі серед внутрішньопереміщених осіб, які прибували в місто Рівне, також були і медики, які зверталися до закладів охорони здоров'я і знаходили своє робоче місце в наших закладах охорони здоров'я. Звичайно, в першу чергу частина хірургів, травматологів, анестезіологів, а також фельдшерів, тобто це вже середній медперсонал, частина чоловічого медичного населення, кадри чоловічі були мобілізованими, але це не спричинило кадрового голоду чи нестачі працівників в наших закладах охорони здоров'я. Ну, по-перше, скажімо так, і мобілізувалися ті, хто були на місцях, тобто розуміли, що може бути більше робочих годин або частіше хірургам треба ходити в операційну. Ну і плюс, будемо відверті, в місті Рівному кадрами забезпечити легше. Ну, по-перше, щодо середнього медперсоналу, у нас є базовий медичний коледж, де ми завжди можемо поповнювати свої ряди спеціалістами. Ну і <clears throat> з 23-го року, з кінця 22-го, якщо бути відвертим, і розпочав свою роботу на 22-й, 23-й навчальні роки, до нас релокований Луганський державний медуніверситет, який також поповнює нас кадрами. І знову ж таки, тепер вже є наближена, і це дуже добре для наших закладів, що є можливість проходити і післядипломне стажування, і інтернатуру не онлайн і проходити всякі там тематичні удосконалення, а є можливість, навіть перебуваючи в своєму місті, проходити це на базі нашого Луганського державного університету.
Скажіть, вас як фахівця, якість підготовки сучасних інтернів влаштовує? Скільки з них і пішли за покликанням? Чи все-таки є такий контингент, якщо можна так сказати, який, ну, просто там, як кажуть, тато з мамою сказали, що треба йти стати медкинею чи медиком, і їм ця професія не до вподоби. Я маю на увазі, скільки серед них майбутніх світочів світил медичної галузі України, на вашу думку?
Ну, я хочу сказати так, я в медицині 30 років, і щоб так було багато випадків, або я б навіть могла його звести в якісь відсотки, що ця людина випадково в медицині, я би сказала, що таких немає. Все-таки роки навчання, тривалість навчання в медичному вузі, а це 6 років, а потім інтернатура 2 чи 3 роки. Люди, які є випадковими в медицині, вони певним чином відсіюються, або вже потім вони просто в неї не приходять. Медиків випадкових не буває. Це в основному це люди за покликанням душі, за переконаннями, можливо, навіть за великими сімейними традиціями. Є в нас прекрасні родини, де вже лікарі в третьому, четвертому поколінні. Сказати сьогодні, що приходять із студентських лав люди, які мають якісь прогалини в навчанні, не дивлячись на те, що був ковід, було онлайн навчання, не дивлячись на те, що зараз...
Ну, так я, власне, це маю на увазі.
Так,
Це все-таки якісь дистанційні заняття все одно в них мали місце.
звичайно, в них було багато дистанційних навчань, але це все рівно достатньо. Ну, по-перше, сьогоднішні молоді люди мають можливість навчатися і онлайн, і дуже добре, що володіють, і їм доступні інтернет, різного роду гаджети. Зараз наша молодь в більшості володіє іноземними мовами, тобто вони мають можливість користатися іноземними сайтами, і молодь справді цікавиться медициною і сьогоднішніми технологіями. Не можу сказати за ці роки роботи, що 10 років тому назад інтерни приходили, а я була безпосередньо в клініці і займалася підготовкою студентів. І зараз спілкуюся з інтернами. Я не можу сказати, що в них рівень підготовки чимось уступає, чим що було раніше. Більше того, ну, на жаль, це зв'язано з трагічними подіями, з військовими діями. Багато зарубіжних партнерів зараз дуже охоче беруть наших лікарів на стажування в свої клініки, приїжджають сюди, і велике їм за це дякую, і оперують в наших клініках, показують, навчають, в той же час і переймаючи досвід нас ведення й тої самої бойової травми. Так що я думаю, що достойна зміна приходить в медицину, і вони будуть...
Ну, і з ваших слів, <clears throat> наскільки я правильно вас зрозумів, от релокований Луганський медичний державний університет, він лише підсилить медичну галузь кадрами.
Безумовно, безумовно, спілкуємося з викладачами вузу. Це вуз з хорошим кадровим науковим потенціалом, дуже цікавими напрямки вони проводять наукові роботи. Я думаю, що ця співпраця з медициною міста та й області в цілому тільки йде на плюси для наших пацієнтів.
Є в нас запитання в соціальних мережах. Олена Польхович. Чи забезпечене наше місто засобами реабілітації для ветеранів? Чи, як завжди, хай самі купують? Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, я тоді трошечки розділю запитання, бо так не зовсім сказано, що тому що до засобів реабілітації, да, це таке досить загальне питання.
Так, загальне таке засоби реабілітації.
Ну, до засобів реабілітації можна і віднести засоби медичними виробами та іншими засобами, які потрібні і для догляду за цими пацієнтами. Так от, в продовження навіть, ну, скажімо, першого питання по фінансуванню галузі охорони здоров'я іменно саме для забезпечення осіб з інвалідністю або інших певних окремих категорій населення, в тому числі і учасників бойових дій, учасників, які отримали поранення внаслідок війни, передбачено понад 4 мільйони для забезпечення засобами догляду наших пацієнтів, які, звернувшись до закладу, а це буде заклад первинної медичної допомоги, де пацієнт задекларований, можна згідно іменно індивідуальної карти реабілітації отримати ці засоби. Тепер я, мабуть, тоді вже так трошки розширю питання. Я думаю, тут мова, мабуть, іти про засоби реабілітації, це, ну, це милиці, я так собі це розумію, це ходунки різного роду. Так. Одразу хочу сказати, що можна отримати, і ми навіть такий зробили, ну, скажімо так, ну, банк допоміжних засобів в центральній міській лікарні на травмпункті, який круглодобовий. Людина, яка отримує гостру травму, може навіть звідти піти, обравши собі там чи палиці з підлікотниками, чи милицями, людина може їх взяти і користуватися рівно скільки, скільки їм потрібно.
Да, і ще одна програма, про яку хотів би, щоб ви прокоментували. Відомо про запровадження НСЗУ, називається правильно пакет медичних послуг за напрямом зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Чи ця медична послуга доступна Рівненській міській територіальній громаді?
Дякую за запитання, і навіть скориставшись ефіром, я певною мірою анонсую, що наша міська стоматологічна поліклініка буквально 10 днів тому назад підписала, а це новий пакет НСЗУ, який вони запровадили буквально з травня місяця, і наша міська стоматологічна поліклініка отримала вже підтверджене підписання договором з Національною службою здоров'я України. Пакет <clears throat> до кінця року підписаний на протезування 152 осіб. Отже, хто може скористатися цією послугою? Це <clears throat> учасники бойових дій, особи, які отримали поранення чи захворювання внаслідок бойових дій пов'язано з цим, а також діючі на сьогоднішній день військовослужбовці.
Це за рахунок бюджету, правильно?
За рахунок Національної служби здоров'я передбачено, тобто там є сума в залежності від об'єму зубопротезування від 2725 гривень до 14 984.
За рахунок держави. Національної служби.
Я трошки ширше розкажу, що туди входить огляд лікаря, ну, безумовно, стоматолога, рентгенологічне обстеження ротової порожнини і вже саме зубопротезування. Але пацієнт зазвичай потребує до зубопротезної підготовки.
Пані Лариса, підказують мені колеги, що є телефонний дзвінок, прямий ефір. Давайте послухаємо нашого дозвонювача, далі продовжимо.
Тоді ми повернемося, бо саме коштами.
Так. Алло, доброго вечора. Представтесь, будь ласка, ви в ефірі, слухаємо вас.
Доброго вечора. Мене звати Олександр. Підскажіть таке питання. Завтра мені на ВЛК. І скільки з собою треба грошей, щоб пройти ВЛК?
Скільки треба грошей, щоб пройти ВЛК? Завтра вам на ВЛК. Що ви маєте на увазі? Ви ще з нами?
Ну, мається на увазі, там здати аналізи потрібно, там треба заплатити за якісь бланки, там карточку заведуть. Ну, скільки з собою завтра мати грошей?
Абсолютно Дякую за запитання.
Дякую вам за запитання.
Абсолютно коштів для цього не потрібно. З Національною службою здоров'я і Національною службою здоров'я України підписані теж пакетик саме по медичному обстеженню осіб, які призиваються на військову службу. Що стосовно ВЛК, яке <clears throat> є розгорнуте, працює, функціонує в закладі охорони здоров'я Рівненської міської ради, воно належить юридично до міської лікарні номер 2, але знаходиться за адресою вулиця Кулика і Гудачека, більше відоме це приміщення як третя поліклініка, або ж, якщо правильно називати, це поліклініка ювілейна. Абсолютно коштів не потрібно, всі обстеження і проходження спеціалістів і необхідні до обстеження безоплатні для обстежуваної особи. І так що проходьте, будь ласка, проходьте.
Дякую. Давайте продовжимо нашу розмову відносно зубопротезування для ветеранів. Тобто ви почали говорити про фінансову підтримку з боку НСЗУ.
Так, <clears throat> тобто, але є так ще звана дозубопротезна підготовка, і воно також пакетом передбачено, що ці видатки має понести, тобто взяти на себе кошти місцевого бюджету. Ми провели прорахунки, скільки може коштувати середня вартість середнього, скажімо, середня вартість одної дозубопротезної підготовки, і ці кошти вже фактично і передбачені В місцевому бюджеті згідно програми здоров'я громади, і ці кошти будуть, ну, сплачені за кошти місцевого бюджету. Так що запрошуємо людей, які підлягають цим категоріям, хто ще не чув, не прочитав в засобах масової інформації, де ми вже це анонсували, що наша міська стоматологічна поліклініка законтрактована за даним пакетом послуг.
Так. Тобто вони можуть безпосередньо звертатись в міську стоматологічну поліклініку.
Так, міську стоматологічну поліклініку, так.
Отже, якщо вас зацікавила така інформація, Рівненська міська стоматологічна поліклініка – це програма «Акценти». Нагадаю, сьогодні в прямому ефірі ми спілкуємось з виконувачкою обов'язків начальника міського управління охорони здоров'я Ларисою Обуховською. Пані Лариса, давайте поговоримо ще про таку доволі важливу актуальну тему. Я пам'ятаю, дуже багато було виїзних таких комісій з боку представників органів місцевого самоврядування до наших лікарняних закладів з початком війни. І стосувались вони можливості працювати реанімаційних, хірургічних відділень, відділень екстреної медицини, так, якщо можна так висловитись, під час блекауту, під час відключення електроенергії. Нещодавно керівництво Рівненської обласної державної адміністрації заявило, що медичні заклади будуть вимикатись згідно з цими графіками в останню чергу. Чи всі лікарняні заклади сьогодні, особливо реанімації, забезпечені альтернативними джерелами енергії?
Так, на сьогоднішній день <clears throat> заклади охорони здоров'я Рівненської міської ради забезпечені альтернативними джерелами електроенергії в тих об'ємах і в тих потужності, які заклади будуть потребувати для надання невідкладної медичної допомоги в першу чергу, а також здійснення своїх функціональних повноважень. В закладах буде забезпечено, і ми вже пройшли це випробування під час перших блекаутів, які були в кінці 2022 року. У нас безперебійно працювали <clears throat> реанімаційні зали, операційні зали, де відбувалися операції, які потребують електрозабезпечення як такого, як джерела світла, а також і як забезпечення киснем. В операційних продовжувалися під час блекауту. Тривали операції, жоден апарат штучної вентиляції легень не зупинявся. Працювали пологові зали, реанімаційні для новонароджених, для немовлят. Тобто в нас зупинки в цьому не було, <clears throat> вдалося зберегти.
Тобто як це працює? Вимикається електроенергія неочікувано, відразу спрацьовує автомат?
Одразу спрацьовує автоматика, починають працювати генератори, ми все забезпечуємо. У всіх наших поліклініках також, а там також все автоматично включалося, бо були відключення світла вночі.
Пані Лариса,
Основне завдання наших це ПМСД, бо там знаходяться вакцини, які потребують певного температурного режиму, автоматично включалися всі засоби, які підтримували роботу холодильників, і в нас жодного, ну, порушення режиму зберігання вакцин не було в закладах.
мусимо відповідати на запитання наших глядачів в соціальних мережах.
Будь ласка.
Юлія Бондар, де можна прочитати перелік безоплатних послуг в закладах медицини, доступних для пацієнтів?
Де можна прочитати, ну, найперша і найповніша інформація, і вона дійсно буде зібрана по всіх напрямах, за всіма пакетами. Можна прочитати на дашбордах НСЗУ, відкриваючи пакети ПМГ, пакети згідно профілю, який буде цікавити, там прописана специфікація, там прописано все, і там можна прочитати все, що гарантується за певним пакетом медичної допомоги. Там буде зібрано абсолютно все.
Багато хотіли з вами ще поспілкуватися, але будемо надавати перевагу насамперед нашим додзвонювачам. Підказують, є телефонний дзвінок до нашої студії.
Будь ласка.
Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, ви в ефірі.
Алло?
Да, слухаємо вас. Представтесь, будь ласка.
Звати мене Алла. Я би хотіла задати питання такого плану.
Так.
В якому випадку береться платна послуга за знімок, за рентген-знімок, якщо я, пройшовши всі етапи від сімейного лікаря до профільного лікаря, маючи електронне направлення на послуги рентгенологічного кабінету, заплатила 170 гривень в міській лікарні у поліклініці, не отримавши навіть чека?
Дякуємо за ваше запитання. Тобто, в яких випадках здійснюється оплата таких послуг, будь ласка.
<clears throat> Дякую також за запитання. Ну, саме скерування, ну, в даному випадку на рентгенологічне обстеження, здійснюється або сімейним лікарем, або лікарем уже за профілем. Це може бути пульмонолог, це може бути кардіолог, це може бути лор, це може бути травматолог, в залежності від того, з якою патологією ми маємо справу. Електронне направлення. З електронним направленням на певний вид обстеження пацієнт може звернутися в будь-який заклад охорони здоров'я, який задекларований з Національною службою здоров'я з України з надання певних послуг. Пацієнт може звернутися будь-куди. Звичайно, <clears throat> за електронним направленням, якщо це було планове направлення на рентгенологічне, в даному випадку, обстеження, в заклад, який пацієнт звернувся, йому пропонуються, які зараз є вільні місця, де це <clears throat> ну, фактично, де визначається день і час проведення цього обстеження. І не завжди планове обстеження в певному закладі може виконуватися зараз на зараз, зараз на нагайно. Є певні обстеження, якщо дозволяється стан пацієнта, які відстрочуються іноді і на день, і на два. Пацієнт може, якщо його це не задовільняє, може звернутися в інший заклад, де, можливо, на цю пору зараз є вільне місце за електронним направленням. У випадку, якщо пацієнт не згоден очікувати того часу, на який його зареєстрували в електронній системі, пацієнт може за своїм бажанням пройти Це обстеження, любе обстеження як платну послугу.
Тобто в будь-якому приватному закладі.
Але в будь-якому випадку пацієнту про це повідомляють, і пацієнт сам обирає, чи він іде в електронній черзі за електронним направленням в терміни очікування, коли буде це йому направлення, або ж обирає, що він хоче це зараз і негайно, і це йде як платна послуга. Я повторюю, що я говорю про планове обстеження.
Ну що ж, дякую вам за ваші відповіді. На превеликий жаль, програма добігає кінця. Багато з вами не встигну ще поспілкуватися. Глядачам нагадаю, сьогодні в прямому ефірі ми спілкувалися з виконувачкою обов'язків начальника міського управління охорони здоров'я Ларисою Обуховською. Дякую, що були з нами. Дякуємо за ваші запитання, за вашу активність. До побачення.